Диверсанти, ракети, дрони чи сигарети – версії причин вибухів на аеродромі у Саках. Вибухи на аеродромі Саки в Криму не можуть не змінити перебіг військових дій у російсько-українській війні. Характер і причина цих вибухів поки що точно не встановлені або офіційно не розкриті, але вперше російські військові цілі дістали пошкодження на оперативній глибині на відстані понад двісті кілометрів від передових українських позицій. Україна неодноразово заявляла, що збирається повертати півострів під свій контроль. Йшлося також про те, що у майбутньому ударів може зазнати стратегічно важливий міст, який з'єднує Крим із територією Росії. Тим часом півострів, насичений військовими об'єктами ще з радянських часів, завжди здавався дуже добре захищеним від будь-яких атак, насамперед з повітря. Аеродром у Саках – один із таких об'єктів. Він був побудований ще у Другій світовій війні і в пізньорадянські часи був перетворений на тренувальну базу, де відпрацьовувалися польоти палубної авіації. На ньому був побудований складний і дорогий комплекс «Нітка», що імітує палубу авіаносця. Інфраструктура цієї авіабази включає, окрім тренажера, окрему трьохкілометрову бетонну злітно-посадкову смугу, руліжні доріжки, захищені стоянки для літаків та інше. З дві тисячі чотирнадцятого року на аеродромі дислокується сорок третій окремий морський штурмовий авіаційний полк морської авіації Чорноморського флоту. На супутниковому знімку Google, зробленому влітку двадцять другого року, на фотографії помітна зелень. Видно, що на аеродромі стоять бомбардувальники Су двадцять чотири М, винищувачі Су тридцять, а також інші літаки. Уранці десятого серпня В П С України повідомили, що знищили дев'ять російських літаків на території аеродрому Саки. На аеродромі, судячи з супутникових знімків Google, є окремі стоянки для літаків, захищені земляними валами. При цьому на знімку видно, що хоча одні бойові літаки стоять у цих укриттях, інші розміщені на відкритих майданчиках по кілька машин поряд. Оцінка того, що могло статися у цьому районі Криму, ускладнюється тим, що про можливості З С У дуже мало інформації. Багато припущень, які роблять військові експерти, ґрунтуються на передумові, що Україна могла отримати якусь зброю чи модернізувати її. Проте твердих підтверджень цьому немає. Місцеві жителі сказали агентству Reuters, що близько п'ятнадцять двадцять за місцевим часом чули не менше дванадцяти вибухів. На одних відеозаписах, що з'явилися в інтернеті, видно одночасні вибухи, на інших два вибухи, які сталися одночасно в різних місцях. При цьому на всіх відеозаписах вибухи трапляються там, де звідки вже йде густий чорний дим. На одному ролику чоловічий голос за кадром вимовляє: «П'ять разів уже ляснуло і горить з різних боків». Після цих слів
Пять раз уже хлопнуло он и горит в разных сторонах.
О!
На відео відбувається ще один вибух. За відеозаписами важко визначити, в яких саме місцях на аеродромі відбулися вибухи. Про що свідчить супутникове фото наслідків вибухів. На фотографіях американської компанії Planet Labs видно великі ділянки випаленої землі, очевидно внаслідок пожежі, яка виникла після вибухів. Злітна посадкова смуга аеродрому, схоже, залишилася в безпеці. Проте не менш як вісім літальних апаратів виглядають знищеними або серйозно пошкодженими. На кадрах також чітко видно серію кратерів. Більша їх частина згрупована у певному районі авіабази, де значна кількість літаків перебувала на стоянці на відкритій місцевості, а не приховані в ангарах. Фотографії, надані компанією Planet Labs, яка відстежує сотні каналів супутникової зйомки на території України, стали першими незалежними підтвердженнями збитків, завданих російській авіабазі. Досі подробиці щодо масштабу завданих збитків були вкрай мізерними. Скільки точно машин було зруйновано повністю і які пошкодження зазнали інші, за цими фотографіями визначити важко. Пояснення Росії та України. У вівторок ввечері Російське міністерство оборони поширило заяви, в якій пояснило те, що відбувається, детонацією боєприпасів. дев'ятого серпня близько п'ятнадцята двадцять на території аеродрому Саки в районі населеного пункту Новофедорівка на обвалованому майданчику зберігання відбулася детонація кількох авіаційних боєприпасів, цитує повідомлення МО «Інтерфакс». При цьому, як стверджують російські військові, жодного зовнішнього вогневого впливу не було. У Києві чітке підтвердження дій З С У, внаслідок яких могли статися вибухи, не надійшло. Однак президент України Зеленський сказав, ця російська війна проти України та проти всієї вільної Європи почалася з Криму і має закінчитися Кримом, його звільненням. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк у свою чергу заявив, що Україна не причетна до вибуху на аеродромі і припустив, що це може бути справа рук кримських партизанів. Побічну версію про дії якогось загону підтверджують джерела Вашингтон-Пост. Американська газета повідомила із посиланням на неназваного представника українського уряду, що вибухи на аеродромі стали результатом операції українських сил спеціальних операцій. Видання не уточнює, про який саме підрозділ йдеться, однак у минулому західні ЗМІ писали, що українські сили спеціальних операцій займаються організацією диверсії у глибокому тилу російських військ, зокрема на території Росії. Обидва версії, ту, яку висловила російське Міноборони, припущення про партизанів чи якусь диверсійну групу, викликають сумніви. Склади з боєприпасами мають властивість горіти і вибухати, але складно припустити, що спалахи можуть відбутися одразу у двох різних місцях, причому так, що вибухи відбуваються одночасно. Версія про дії диверсійних груп також викликає сумніви, оскільки така велика авіабаза не може не охоронятися.
І прорватися на її територію довелося б із боєм, який було б чути за межами аеродрому. Повідомлень у соцмережах про дії диверсантів не було. Крім того, серія вибухів такої сили могла б відбутися тільки за умов використання досить великого обсягу вибухівки, яку важко було б доставити на аеродром непомітно. Версія «Американські ракети». Зе Се У вже понад два місяці застосовують проти цілей у ближньому російському тилу пускові установки «Хаймарс», а останнім часом ще і Ем Ел Ер Ес. Вони використовують ракети Джі Ем Ел Ер Ес, за допомогою яких досить точно вражають різні цілі – склади, будівлі та мости. Тому версія про обстріл аеродрому ракетами з території, яку контролює українська армія, з'явилася одразу після того, як стало відомо про вибухи. Джі Ем Ел Ер Ес – сімейство ракет з різною бойовою частиною, діяльність дії яких становить сімдесят кілометрів. Проте Lockheed Martin розробляє нову, більш далекобійну серію Джі Ем Ел Ер Ес з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Однак найближчі позиції, з яких Україна могла б вистрілити Джі Ем Ел Ер Ес по аеродрому, віддалені від нього на відстань не менше двохсот кілометрів. Для HIMARS і Ем Ел Ер Ес існує ще один боєприпас – сімейство оперативно-тактичних ракет ATACMS, дальність яких сягає триста кілометрів. Україна неодноразово заявляла, що хотіла отримати такі ракети, проте інформації про передачу їх їй у відкритих джерелах не з'являлося. Експерти пояснювали це побоюванням адміністрації С Ш А, що постачання таких ракет спричинить різку ескалацію конфлікту. Якщо ATACMS є у Збройних сил України, її дальність дозволила б досягти аеродрому в Саках. Але й ця версія викликає сумніви. І справа не лише в тому, що Вашингтон досі не погоджується, принаймні відкрито, передавати подібні ракети Києву. Агентство Reuters повідомило про дванадцять вибухів, автор одного із відео про шість. Навіть шість ракет, які пролетіли з боку, наприклад, Миколаєва, були б, ймовірно, помічені російськими радарами і дозволили б розрахункам П П О приготуватися до їх перехоплення. І навіть якщо припустити, що їм не вдалося б це зробити, що дуже мало ймовірно, то приліт таких великих ракет помітили б спостерігачі і навіть, можливо, зняли б на відео. Врешті-решт, кілька вибухів сталося під час зйомки. Версія інша – крилаті ракети. На відміну від балістичних ракет, крилаті ракети можуть летіти досить низько над землею. І Україна має такі ракети. Це українські протикорабельні ракети «Нептун», якими, як вважається, було вражене крейсер «Москва», а також американські протикорабельні ракети «Гарпун». Україна стверджує, що вони вразили буксир Чорноморського флоту Росії «Василь Пех».
Діяльність дії обох ракет перевищує двісті кілометрів. Обидві летять на невеликій висоті і можуть запускатися з наземних пускових установок. Ця версія також викликає сумніви в першу чергу через систему наведення. Протикорабельні ракети оснащені активною головкою самонаведення, по суті радаром, який дозволяє їй самостійно наводитись на ціль на фінальному етапі польоту. Радар досить ефективний у разі, коли ця мета корабль у відкритому морі, але набагато гірше працює по об'єктах на землі, як погано видні на тлі твердої поверхні та за наявності інших об'єктів поряд. Для успішного та точного враження цілей на землі систему наведення таких ракет довелося б модернізувати. Така можливість існує, проте підтверджень того, що в Україні модернізували свої ракети чи якимось чином отримали можливість завдати ударів по землі американськими, немає. Другий сумнів полягає в тому, що навіть крилату ракету досить добре видно в польоті. Аеродром у Саках розташований поруч із пляжами, на яких влітку багато людей. Декілька ракет, які підлітають до авіабази, швидше за все помітили спостерігачі, але цього не сталося. Нарешті представник американського уряду повідомив Вашингтон Пост на умовах анонімності, що напад у Новофедорівці, ймовірно, здійснила Україна і при цьому не використовувала зброю, яку їй надали Сполучені Штати.
<laughs> Запомните, курение вредно для здоровья.
Кораблі і літаки. Інша версія. Діяльність ракет джі ем ел ар ес можна було б компенсувати, якщо помістити пускову установку ближче до цілі. Теоретично це можливо було б зробити, помістивши «Хаймарс» або ем ел ар ес на палубу корабля, який підійшов би на відстань менше сімдесяти кілометрів від аеродрому. Однак така операція була б надто ризикованою. Пуск ракети могли б засікти російські радари, після чого на пошук корабля було б кинуто морську авіацію, кораблі Чорноморського флоту та берегову охорону. Запустити ракету по аеродрому міг би український літак. В інтернеті останнім часом циркулює інформація про те, що ве пе ес України нібито навчилися запускати протирадарні ракети А Джі ем вісімдесят вісім «Харм» з винищувачів міг двадцять дев'ять. Деякі експерти припустили, що українські міги або сушки могли переобладнати для пусків крилатих ракет Х тридцять п'ять, на основі якої було створено ракету «Нептун», яку спочатку проєктували як авіаційну. Недоліком цієї версії виступає майже повна відсутність інформації не лише про подібні роботи, а й навіть про технічну можливість таких модернізацій в умовах війни. І ще одна версія, та не остання – дрони.
Однією з найвирогідніших версій вибухів є припущення про атаку аеродрому дронами «Камікадзе». тридцять першого липня невеликий безпілотник завдав удару по штабу російського Чорноморського флоту у Севастополі. Це доводить, що такі атаки можливі на території Криму.
Генерал, познайомтесь, це диванний експерт.
В'єби по мосту.
<laughs> В нього є дуже цінна порада по звільненню Криму.
В'єби по мосту.
Зрозумій, війна – це дуже складний і комплексний процес. До мосту ми ще доберемося. Зрозумів?
В'єби по мосту.
На користь цієї версії також те, що дрони «Камікадзе» можуть бути порівняно невеликими, що з одного боку спрощує їх доставку до Криму, а з іншого пояснює, чому жоден з них не потрапив до об'єктиву спостерігачів. Україна отримала чимало таких баражуючих боєприпасів, які вона успішно використовує в наземних боях проти піхоти і бронетехніки. Такі апарати можуть бути задіяні за багато кілометрів від оператора. Вони зависають над танком і падають на нього зверху, знищуючи за допомогою вбудованої в них боєголовки. Недоліком цієї версії є те, що бойова частина такого дрону зазвичай невелика, тоді як вибухи на аеродромі були досить потужними. Крім того, той факт, що вибухів було кілька, припускає, що такий наліт теж був досить масованим. Проте повідомлень про чисельні безпілотники у небі над Саками поки що не надходило. І остання версія, в яку можуть повірити росіяни, якщо про неї буде повідомлення з телевізорів, це агресивна атака інопланетян за допомогою ен ел о. А які ваші версії, друзі? Пишіть в коментарях та поширюйте інформацію. Слава Україні! Все буде Україна! Слава Збройним силам України! Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте та залишайте свої коментарі. Все було, є і буде Україна. Слава Україні та слава Збройним силам України!